Розвиток сільських територій часто розглядається через діяльність аграрної галузі, але європейська практика доводить, що у селі можна розвивати інші напрямки, які стануть джерелом зайнятості і доходів. Над цим активно працюють у Суворовській громаді Ізмаїльського району. Тому наша бесіда з виконуючою обов'язки начальника відділу з проектного менеджменту, інвестицій та цифрового розвитку Суворовської селищної ради Іриною Пукаловою була про проекти громади. В цьому році Ірина Кирилівна відвідала Баварію, звідки привезла цікаві ідеї розвитку громади.
Особисто для мене після поїздки в Баварію, да, в Німеччину, я для себе зробила такий висновок, що да, це дуже добре, що наші агровиробники вирощують зернові, і ми маємо дохід від податків, да, але кількість працевлаштованих людей дуже мала. Наприклад, одне з наших агропідприємств має майже 4 тисячі землі в обробітку, але там працевлаштовано 25 людей, ну, дуже мала кількість. Да? А хотілося б, щоб більше було працевлаштованих. Ну, для того треба по-іншому, ну, з іншого ракурсу подивитися на землю, як можна використовувати її в других напрямках. Да? Чи може то овочівництво, чи тепличне якісь господарство, чи може ще якийсь там новий вид діяльності.
Суворовська громада приступила до огляду земельних та водних ресурсів до початку написання проєкту концепції управління земельними ресурсами. Це дозволить по-новому побачити інвестиційну привабливість земельних ділянок. Ірина Кирилівна розповіла, що у Баварії, яку вона відвідала в рамках проєкту «Німецько-український агрополітичний діалог», приділяється увага розвитку саме сільських територій, тому для Суворовської громади це необхідний досвід.
Ви знаєте про те, що ми теж ініціюємо створення індустріального парку, да, в нашій громаді і переробне виробництво на території. Для того, щоб там ці виробництва працювали, нам потрібна, ну, достатня кількість сировини. Тобто такий цикл замкнутий, взаємодія повна між владою, між бізнесом.
До речі, Суворовська селищна рада чекає підписання угоди для втілення проєкту реконструкція колишньої котельні для облаштування приміщень Центру надання адміністративних послуг.
Коли було об'явлено про початок відбору проєктних заявок, то ми скористувалися цією нагодою. Я займалася заповненням проєктної заявки, готувала презентацію і через кілька місяців ми дізналися, що ми виграли. Це був відбір проєктів по програмі надзвичайної кредитної програми відновлення України. Це угода між нашою державою та Міжнародним інвестиційним банком. Вони фінансують це.
І ми були дуже раді, тому що наша громада виграла в цьому відборі. До речі, було дуже багато заявок зі всієї України, біля 1007 заявок, і тільки 144 проекти були обрані.
За угодою для відбудови центру надання адміністративних послуг громада отримає фінансування на суму 10 мільйонів 590 тисяч гривень. Співфінансування громади 20%. Ірина Пукалова ділиться досвідом з Баварії. Там всі проекти розробляються тільки за згодою населення. А ідеї від місцевого населення ви пропозиції ви отримуєте?
По ідеям від місцевого населення ми зараз теж працюємо в цьому напрямку, і я дуже хочу впровадити бюджет участі, громадський бюджет. І це такий інструмент для населення. Я дуже сподіваюся, що ми приймемо на цій сесії нарешті це положення, тому що вже третій раз я виношу сесійний зал, чомусь не підтримують мою пропозицію, але це інструмент для місцевих, для населення, для того, щоб вони навчились взаємодіяти з владою і пропонувати свої ідеї, проекти. Реалізація проєктів, я вважаю, що вона можлива тільки тоді, коли мешканці живуть цією ідеєю. Тоді вони теж задіяні і тоді воно працює. А коли це ідея від нас тільки, вони не бачать цього розвитку, вони не мають сенсу, напевно, я так думаю.
Зараз під час війни в Україні проєкти в громаді можна реалізувати більшою частиною завдяки міжнародному фінансуванню, ділиться Ірина Пукалова.
Є ідея створити громадську організацію в громаді, тому що через громадські організації можна реалізовувати такі проекти. Да. І наразі ми працюємо теж у напрямку створення Центру безпеки в громаді. І нам допомагає зараз ЮЛІТ, програма «ЮЛІТ з Європою». Да. Наші два спеціаліста навчаються, вони зараз розробляють програму безпеки в громаді. І ще один спеціаліст, якого ми найняли, працює над концепцією розвитку Центру безпеки. І я подала ще одну заявку знову ж таки на ЮЛІТ, теж над створення проєктів. І дуже сподіваюся, що нашу громаду оберуть. <laughs> Да, я, звісно ж, не знаю, які будуть результати, але сподіваюся. Тобто ми готуємо все для того, щоб коли вже буде і потім розробимо проєктну кошторисну документацію, якщо буде можливість, таким же чином, як було з ЦНАПом, подати на якесь фінансування.
Проєкт Суворовської громади «Різногалузевий індустріальний агротехнопарк» увійшов в програму соціально-економічного розвитку Одеської області на 2023 рік. Проєкт направлений на розвиток у громадах, тому має регіональне значення. Ірина Пукалова розповіла, що у Суворівській селищній раді розроблять договір про співробітництво для інших громад. Взаємовідносини між громадами будуть формуватися за принципом єдності.
Мені теж сподобалось це в Баварії, я побачила цей приклад. Це називається регіональний менеджмент. І я бачу, що нас об'єднує, по-перше, це наше озеро Катлабух, це водозабезпечення, це створення ОВК навколо. І дуже важливо об'єднати громади в питанні наповнення води, тому що якщо вода не буде приходити в Котлабух, то зрошення не буде, і через рік, два, три наші ОВК просто вони розсипляться, не буде сенсу їм працювати.
Об'єднання між громадами може бути за різними напрямками, будь то овочівництво, культурне різноманіття. При цьому єднання допоможе громадам лобіювати свої інтереси та розвиватися з користю для усіх мешканців, впевнена Ірина Пукалова. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.